Доброго дня! Продаємо цікавий варіант будинку, повністю вже виконаний з чистовими роботами, підведені усі потрібні комунікації та опалення розведено уже в будинку. Плюс тут цікавий варіант ділянки, тому що вона така прямокутного типу, п'ятнадцять на двадцять чотири метри фактично, по площині у нас три з половиною сотки. Ось такий у нас ще й краєвид. Симпатичний вигляд має з будинку, це неподалік ЖК Академічний, я далі вам на локації покажу. Ось дивіться, рухаємося від кільцевої дороги фактично від Академічного, ось це Т Р Ц Барбара, і по вулиці Андрія Шептицького, ось фактично ось в цих провулочках знаходиться будинок. Це дуже зручно, тому що це у місті, відповідно, перспективне розташування максимально. І так, заходимо з вами в будинок. В будинку у нас суміжний санвузол, ще три спальні та величезна кухня-студія. І ще є місце, яке можна перетворити фактично на пральню, котельню, бойлерну, скажімо так, якесь місце для складських приміщень. Ось тут за проектом взагалі повинен бути перестінок, і відповідно заховаються усі ці технічні труби, і можна зробити там якесь місце для зберігання речей. Тобто крокуємо від вхідної зони, ось так, щоб ви розуміли, коридор, по ліву руку суміжний санвузол, який я щойно вам показала, по праву руку з такими панорамними вікнами, дуже красива кухня-студія. Тут дійсно дуже гарно виконаний дизайн, що зовні будинка, що фактично гарно розплановані кімнати, максимально використано якісно увесь простір, мінімізовані ці коридорні переміщення, тому, скажімо, це планування доволі буде ефективне під час розташування усіх меблів за вашим проектом. Також важливо відмітити, що цей будинок повністю цегляний, він утеплений, десять сантиметрів по фасаду та по балках двадцять п'ять. Також важливо, що вже розведена тепла підлога, там ви бачили усі перемикачі. Є також камін, світло три фази, септик, краниця двадцять чотири кільця. І тут висота стелі у нас два сімдесят. Також всюди по кімнатам встановлені енергоефективні вікна. І ще хочу відмітити, що мансарда теж є вихід туди наверх, тому за бажанням його теж можна зробити під ремонт. Далі йдемо з вами по кімнатам. Тут цікаво, ці спальні виходять такий на задній дворик. Я спеціально почала від вікна, щоб ви розуміли, як далі по периметру відбувається планування фактично по кімнатам. Тут я ще раз нагадаю, у нас є три спальні, кухня-студія і санвузол. Ось це була одна зі спалень. Далі, ось так, бачите, з коридора, прямо то в нас був санвузол, який я вже показувала. Далі крокуємо по нашим спальням. І так, переміщуємося. Це спальня номер два. Такого формату. Я спеціально вам показую з різних кутків, щоб ви розуміли фактично, як по площині знаходиться і що де по периметру, які кімнати де знаходяться. Усі ці три спальні виходять на задній затишний максимально дворик. Це логічно продумано, досить цікаво.
Ось такого формату. Тут влаштувати гарний ландшафтний дизайн. Дуже класно, що така ділянка прямокутного формату, що вона не довга, а от саме така, тому що багато, хоч і наче три з половиною сотки, але на вигляд досить виглядає затишно. Ну і ось ще третя спальня, такого теж квадратного формату. Детальніше ось так покажу, щоб ви розуміли. Будинок виконано максимально якісно. Тут фундамент сто десять з подвійним армуванням, перемички суцільні, дах металочерепиця, армована кладка, балки двісті. На території будинку також якісно облаштовано бруківкою і ще можна запаркувати близько двох автівок. Тож телефонуйте, це дуже класний варіант вашої майбутньої мрії.